Пенсіонерка Галина Венжега щойно приїхала на двадцятому автобусі. На вокзалі пересаджується на тридцять шостий.
Їду на дачу я на автобус, тепер до вокзалу, а тепер ще чекаю тридцять шостого і опять. А так у мене один раз треба витащити гроші заплатити, другий раз заплатити. Так що, як буде єдиний квиток, дуже добре.
Щоб дістатися з дому на дачу, зараз жінка двічі платить по шість гривень. В проєкті транспортної моделі, яку презентували в Чернігові, пропонується запровадити єдиний квиток для всіх видів громадського транспорту, який діятиме сорок п'ять хвилин.
З однієї крайньої точки Чернігова до іншої крайньої точки Чернігова можна доїхати за сорок п'ять хвилин. Готівка в транспорті залишається, але вона буде дорожчою і не буде діяти принцип сорока п'яти хвилин. Принцип сорока п'яти хвилин діє тільки з електронною карткою.
У разі розрахунку банківською карткою принцип сорока п'яти хвилин також не працюватиме, сказав Артем Тарасенко. Поповнювати єдиний квиток можна буде у точках поповнення через термінали самообслуговування або інтернет.
Я живу в районе Шерстянки, сестра у меня живет в другом районе на Незалежности, брат в третьем. Вот я могу даже по этому поводу, я взяла квиток, и мало ли какие обстоятельства могут быть. Я думаю, что это будет хорошо.
Ну, я как бы считаю, что это будет как бы даже очень комфортно и экономно, и как бы людям это что-то новенькое всегда как бы будет хорошо. Плюс э, за сорок пять минут, я думаю, можно объехать весь город.
Якщо введуть, попробуємо. Якщо нам понравиться, будемо пользуватися. Не понравиться, значить, будемо просити, щоб відмінили. Так що я так думаю, так, а там як я знаю. Поки не, не попробуєш, нічого ж не можу зрозуміти.
Роблять так, щоб пасажирам було невигідно розраховуватися готівкою, сказав Тарасенко. Вирученими грошима розпоряджатиметься комунальне підприємство і розраховуватиметься із перевізниками не за перевезену кількість пасажирів, а за кілометри, які автобус проїхав.
Перевізники не будуть бачити грошей, вони їх збирати не будуть. І це найголовніше. Збирати кошти буде місто. У перевізників будуть замовляти транспортні послуги, кілометри і сплачувати перевізникам за кілометри. При платі за кілометр перевізник буде зацікавлений їздити більше, оскільки чим більше він буде їздити, тим більше коштів він заробить.
Такий принцип оплати має мотивувати водія працювати у вечірній час, коли пасажиропотік зменшується, розповів перевізник Олександр Ковальов.
Он не будет обгонять, не совершать аварийных обстановок, не подрезать друг друга и так далее. Он не будет в семь-восемь часов вечера съезжать, когда маршрут до одиннадцати, его хоть толчи, он говорит: а что я даром езжу? Потому что он знает, что он должен сделать Объезды до десяти, до тридцати, он получит свою зарплату. Перевозчик будет, то есть если это частник, он будет понимать, что ему придут за километраж требования. Его задача будет чистый автобус, приятный, нормальный водитель и график.
Однак до стану транспорту будуть певні вимоги.
Це повинні бути сучасні автобуси, пристосовані для перевезення маломобільних верств населення, повинна бути уніфікована форма водія, ну, не повинно бути шансону, хоч він буде пустий їхати, він все одно буде отримувати таку саму вартість за кілометр, як їде і повністю заповнений транспортний засіб. По сьогоднішнім витратам це більше тридцяти гривень за кілометр.
И учитывая э, цену на сегодняшние автобусы, которые надо будет запускать, хотя бы средней вместимости и так далее, то трижды раз надо подумать, то есть, вот, а потом отрезать. И для себя я уже понял, что однозначно таких количества автобусов у меня не будет. Может, это будет э, компанейские со своими коллегами где-то какие-то вот, что каждый там войдет автобусом новым и так далее, будет маршрут. Ну, где-то как-то так. Ну, по-старому, если, то есть, ведутся все эти правила, понятно, по-старому оно не будет.
У разі впровадження нової транспортної моделі у Чернігові розглядають можливість створення спеціального додатку, де можна буде побачити час руху маршруту і можливість пересадки. Дар'я Янушкевич, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.